Судове засідання оголошується відкритим. Позивач, анкетні дані ваші не змінились? Відповідач, представник?
Не змінилося.
Не змінилося. Добре, не змінилося. Отже, суд нагадує, що звертаю увагу, що трансляція судового засідання здійснюється за допомогою відеохостингу YouTube. Також з'ясовую у позивача, чи пам'ятаєте, чи зрозумілі вам ваші процесуальні права?
Так, ваша Так.
Відповідачі, представники? Добре. Суд також доводить, що від позивача надійшла заява про надання до ознайомлення матеріалів, які надійшли до суду з управління житлового господарства Департаменту житлового господарства і інфраструктури. Ця заява долучена до матеріалів справи. Суд також доводить до відома учасників процесу, що станом на сьогоднішній день даних про виконання ухвали Галицького районного суду міста Львова щодо витребування доказів відсутні, тому висловлюю думку щодо можливості проведення судового розгляду в подальшому. Позивач, слухаємо вас.
Підтримую вашу думку суду, що треба перенести судове засідання.
Що ви підтримуєте? Яку думку? А я таку думку висловлював?
Ну, тоді я прошу суд перенести судове засідання в зв'язку з тим, що відсутні матеріали справи.
Добре, сідайте, будь ласка. Відповідачі, представники, слухаємо вас, будь ласка. Ваша позиція. Ну, я ще раз звертаю увагу, я позивач роз'яснив, ну, верніше, позивач висловився, але матеріали, які витребовувалися судом, станом на сьогоднішній день не надійшли.
На мою думку, що треба перенести.
Погоджуєтесь?
Так, погоджуюся.
Ви погоджуєтесь?
Погоджуюся.
Добре. Інших клопотань перед оголошенням перерви в судовому засіданні немає учасників?
Немає.
Немає. Отже, суд, зважаючи на відсутність доказів, які необхідність долучення до матеріалів справи, яких було визнано судом і ухвалено відповідне процесуальне рішення, які до суду не надійшли станом на сьогоднішній день, відомості про причини ненадходження у суду відсутні, вважаю за можливе та необхідне з метою забезпечення повноти і об'єктивності судового розгляду продовжити процесуальний строк розгляду справи, зокрема проведення підготовчого судового засідання, необхідне для здійснення процесуальних дій, пов'язаних з витребуванням доказів, та оголосити перерву в підготовчому судовому засіданні, погодивши дату з учасниками процесу. На цьому судове засідання оголошується закритим.